Для передплатників україномовного каналу. Їдемо там, по Полтавщині, де ми дуже, дуже редко їздимо. То сьогодні це вже за, за музичну школу вирішили проїхатись. Я вирішив, на машину погуляти треба, і вона стояла два тижні, і ще два тижні буде стояти у дівчаток тут. Ну і треба помити автівку. І треба, ну, кудись виїхати з дівчатками погуляти. Це вже район Лікарняної. Така вулиця тут є. І лікарня там дитяча. З нами Максимка ще їде. Да? Будеш лягушек на пруду ловити? О. А це ми туди їздили, там якийсь санаторій є. Але, але сьогодні ми не туди. Санаторій нам не потрібно. Тут я не знаю, сразу помити чи ні. Сперва попервах на пруд з'їздимо, а потім заїдемо на мийку, машину помиємо. Так, події у Харкові і на Полтавщині. Раз я так називаю свій блог, а от мийка, туди ми заїдемо. Ну, тривоги, тривоги. Гудять. У Харкові бабуся каже, дзвонив, що там, як у вас? Вибухає? Каже, їдь вже додому. Що ти? Що ти мене питаєш? Завтра приїдеш, все узнаєш. Завтра я без п'яті шість буду вже у Харкові. В два ночі виїжджаю звідси. А мені подобається. Прийшов, не жарко. І ліг, і вже у Харкові. Все, виїхали ми з міста. Це дорога на Лубни. Нам на Лубни не треба, ми десь недалеко тут пруд є. І ми до нього. Все, прокатилися зі мною. Подивилися, дивіться, поля які. Вже відквітла цей рапс. Відквів вже зернятко там. Та миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.